Дорогі друзі, братики, сестрички, всіх щиро радий вітати з таким гарним зимовим святом, великим святом, дванадесятим, введенням в храм Пресвятої Діви Богородиці. Матір Божа, як ми знаємо, завжди присутня в житті кожного християнина, в житті церкви, по-особливому, по-материнськи. І, як ми читаємо, знаємо, в кондак говорить нам благодать соводяща. Матір Божа привносить по-особливому благодать, по-перше, у старозавітний храм Єрусалимський, так як не знав до цього світ. От, і привносить своє заступництво вже, свою благодать, своє, свою допомогу усім і кожному, хто просить, хто старається, хто живе по заповідях її сина, друзі. Молимося і просимо, і надіємося, що Матір Божа не залишить нашу Україну, наших воїнів, які сьогодні мороз. Ось у нас така погода гарна, зимова, але для наших військових там не до цієї краси. От ми сьогодні, друзі, збираємося в храмі Божому саме тому, щоб Матір Божа і там сьогодні за них покрила їх своїм чесним омофором. Віримо, надіємося, молимося і трудимося. І знаємо, що так буде, що Господь завжди поряд. От тим більше, хто призиває Його святе ім'я. Святом, дорогенькі, хай Господь береже, заступається за наших, за нашу Україну, як ніколи. Ми сьогодні потребуємо цього, як ніколи. Миру всім нам.